У комендатурі охорони та обслуговування штабу військово-морських сил Збройних сил України триває базовий період навчання. Як елемент модульної підготовки 14 лютого відбулися тактико-спеціальні заняття з особовим складом. Спостерігала за чітко злагодженими діями моряків і наш кореспондент Інна Петрова.
15 кілометрів позаду і майже півсотні військовослужбовців комендатури охорони та обслуговування штабу військово-морських сил Збройних сил України прибули до визначеного місця та готові до виконання завдань. За легендою навчань було визначено три навчальних місця. Перше – дії з відбиття нападу умовного противника на патруль. Друге – порядок посадки-висадки екіпажу бронетранспортеру. Та третє – перевірка автомобільного транспорту. Дії особового складу оцінював начальник комендатури охорони та обслуговування штабу військово-морських сил Збройних сил України підполковник Віталій Репік, який після виконання занять вказав позитивні та слабкі моменти у діях своїх підлеглих.
Цього року це у нас вже третє заняття таке. Особовий склад діє впевнено.
На сьогодні одним із головних завдань командування – це комплектування військових частин військовослужбовцями служби за контрактом. Рівень укомплектованості контрактниками в комендатурі охорони та обслуговування штабу військово-морських сил Збройних сил України зараз 46%. Тільки за останній тиждень до військової частини прийшли 6 військовослужбовців служби за контрактом. Тож для них такі навчання були своєрідним бойовим хрещенням. На тактико-спеціальних заняттях були як досвідчені контрактники, наприклад, головний сержант другого взводу роти охорони Артем Галанцев та старший матрос контрактної служби Ярослав Сайко, так і ті, хто тільки планує укласти контракт із Збройними силами. Старший матрос строкової служби харків'янин Дмитро Бурячок у військово-морських силах вже 9 місяців, які визначили його майбутнє. Після строкової Дмитро має намір залишитися на військову службу у комендатурі охорони та обслуговування штабу військово-морських сил Збройних сил України.
Я хочу остаться на контракт, подписать контракт. В дальнейшем планирую пройти курсы сержантов, остаться в этой части, в роте охраны. Мне очень нравится служить. Служба в вооруженных силах – это работа для настоящего мужчины.
После подписания второго контракта собираемся вставать на очередь на жилье. Ну и будем ждать, служить дальше. В будущем планирую поступить в нашу Академию военно-морских сил имени Нахимова.
на первый факультет. Я считаю, что служба в военно-морских силах Украины – это, во-первых, стабильность, продвижение по карьерной лестнице, уверенность в завтрашнем дне.
На мою думку, служба на контракті на даний час самий оптимальний варіант. Це, по-перше, стабільність, кар'єрний ріст. Кожен день я навчаюсь чому новому.
Щодня прибуває 2-3 військовослужбовця для відбору, для проходження військової служби за контрактом. Завдяки чого ми постійно працюємо з військкоматами не тільки в Автономній Республіці Крим, а по всій Україні. Підписано багато спільних рішень по роботі по набору військовослужбовців за контрактом. Ну, найближчим часом планується здійснення, значить, поїздка до підшефної нашої шефів міста Ялта, державної адміністрації, де 19 лютого буде проведено, значить, огляд, показ сучасного озброєння. Оце буде напередодні 23 лютого, тобто будуть зібрані всі учні випускних класів міста Ялта. Порядка там 450 чоловік буде задіяно, значить, і буде, ну, мій виступ як агітація на призив на військову службу на контракт не тільки нашу частину, а взагалі на військово-морські сили, кораблі та частина.
Після відпрацювання завдань на перших трьох навчальних місцях особовий склад здійснив марш-кидок на другий пункт занять – військове стрільбище. Війна війною, а обід, як кажуть, за розпорядком. Тож у перерві між боями для військовослужбовців був організований обід.
Зараз ми перебуваємо вже на військовому стрільбищі, де буде виконана початкова та перша вправа практичних стрільб з стрілецької зброї особового складу.
По завершенню занять військовослужбовці повернулися до пункту постійної дислокації. Загалом особовий склад здійснив перехід в 25 кілометрів.